Уночі росіяни атакували Одесу та район ударними безпілотниками. Про це повідомив голова О В А Олег Кіпер. Унаслідок падіння уламків пошкоджено чотири гаражі, скління у двадцяти приватних будинках, чотири легкових автомобілі та дві прибудови до житлових будинків. Травмувалася одна людина.
С той стороны там тоже я, яма, там не зайдет.
В цей час нас не було вдома, а у два часа п'ятдесят минут саме був прильот сюди. Хоча ми чули, як воно летіло на ту сторону два шахеда, потім один вернувся назад і спікірував, упав. Сусіди подумали, що обично тут я сплю, вони подумали, що я тут вдома. Ми приїхали саме, тут вже поліція і скора, как би, тут пожар був, тушили сусіди. Щастя, що нас тут не було. Як сказали з М Ч С, що розривною волною би просто лопнуло, порозривало би все нас, ми б живі не були. Був прильот на Махачкалінській шахедом, от, і от він, да, как би, попав до нас.
Виходить, він вже пережив другий прильот.
Да. Обычно, когда він е, починає скулити, там, как бы, він кому-то він більше до чоловіка прижимається, так, щоб шукає защиту.
Цей раз теж так пару раз було, що десь там збили, там збили. Ну і все, вроді би тихенько, потім опять летить вже. Ну, думаю, зараз опять десь пролетить, та, та і все. А оказується так, що вийшло воно, що він летів тут, а і десь його збили, не знаю, чи збили, чи не збили, що він прилетів. І коли він летів, вже то звук вже був зовсім другий. Тобто таке, як будто, знаєте, машина приближається, і ми чуємо її звук все більше, більше, більше. І ми вже думаємо, що десь він летить сюди, хоч би він не впав на наш дом. Ну, слава Богу, що, звісно, він не впав, а рядишком. Діти, звісно, всі збіглися в одну кімнату, хто ще спав. Ну, а так, в цілому, то, слава Богу, живі, здорові. Ну, основне, це оце, що п'ять вікон геть повилітали, і шостий теж так частично. Ну, і це одна сторона шифера, там, де зі сторони цього шахеда. Вся криша, ну, можна сказати, вся криша, вся криша просто постраждала з одного боку.